Представники муніципалітету Маріуполя побували у Києво-Могилянській академії. Під час лекції презентували студентам візію Маріуполя. Її розробили на основі серії воркшопів із маріупольцями. Понад рік команда міського голови Вадима Бойченка працювала над планом відновлення міста після деокупації «Mariupol Reborn», а також зібрали унікальні знання про те, як відбудовувати свою громаду. Для цього дослідили досвід як за кордоном, так і в Україні.
вісімнадцять розділів життєдіяльності міста, і це приклади, як можна відновити життя в місті, як можна відновити воду, транспорт, електрику, відновити а, будівництво житла.
Студенти Києво-Могилянської академії вивчають теми урбанізації та просторового планування. Для майбутніх фахівців ця лекція стала надзвичайно корисною, стверджують в університеті.
Ми не говоримо про повоєнне відновлення на специфічних кейсах, а я вважаю, що варто було би. І от насправді дуже була детальна презентація, і дійсно можна було подумати про те, а хто з цим має працювати і що ми з цим маємо зробити.
Приводити це як кейс у наших курсових роботах, магістерських, бакалаврських обов'язково. Це потрібно і студентам насамперед, адже вони у нас спеціальність публічного управління та адміністрування. І це майбутні державні службовці, це посадові особи в органах місцевого самоврядування, і в них є і дисципліни там, перехідне правосуддя та реінтеграція, і територіальний благоустрій та дизайн. Це якраз одна з дисциплін, яка допоможе їм потім відновлювати і відроджувати наші міста.
Лекція відбулася у межах освітнього проєкту «Школа відновлення громад», яка заснована Асоціацією міст України та громадською організацією «Mariupol Reborn». Школа має на меті підготовку муніципальних менеджерів для періоду відновлення. Проєкт реалізують за підтримки уряду Великої Британії у партнерстві з Метінвест та Ес Ка Ем. Києво-Могилянська академія також є надійним партнером проєкту.
Це була така оцінка нашої роботи. Ми дуже вдячні викладачам, дуже вдячні студентам і магістрам, а також викладачі були на, на цьому воркшопі. Дуже вдячні за ту оцінку, за ті питання, які вони ставили до нас. І цей воркшоп був таким дуже живим, і це дуже важливо для нас і для нашої маріупольської громади.
Університет і міська команда планують продовжити співпрацю задля підготовки майбутніх фахівців до повоєнної відбудови українських міст. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.